Стало відомо, за яким принципом Bajaj випускає нові мотоцикли. Принаймні мені так здалося, і зараз про це поговоримо. Всім привіт, ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. В цьому році Bajaj випустили декілька нових мотоциклів, на які вже давно був запит у суспільства. І сталося це в результаті певних дій зі сторони KTM. Так, австрійського бренда, по суті, яким володіє Bajaj, і деякі моделі цих мотоциклів сходять з конвеєра саме в Індії. Так от, в цьому році австрійці припинили випускати KTM 200 Duke, і вжух Bajaj почали виробництво нового Pulsar NS200. З ABS, інжектором та іншими покращеннями. Більш детально про новинку можна подивитися в цьому відео. Цікаво, що Duke випускався паралельно в двох модифікаціях: в старому кузові без ABS і вже в новому дизайні з системою ABS. Аналогічно і в ситуації з Pulsar NS200 є в старому кузові і буде в новому дизайні з доопрацюваннями. Співпадіння? Думаю, ні. Бренди KTM та Bajaj в якомусь сенсі конкурують між собою, і як тільки KTM звільнила сегмент, Bajaj одразу заповнює його своїми мотоциклами. Власне, це одна із причин, чому Bajaj так довго не оновлює свої лінійки. І коли чекати на adventure мотоцикл від індійського бренду. І спойлер, це має бути дуже скоро, враховуючи наступні новини. В цьому році KTM також оновили Duke 390, повністю переробивши дизайн, двигун та шасі. Таким чином, Duke збільшив об'єм з 373 до 399 кубічних сантиметрів. Потужність залишилася на тому ж рівні через правові норми, але збільшився крутний момент. Але це тема для окремого відео, чекаємо нові дюки в салоні. І що тут цікавого, як тільки KTM оновили двигун і звільнили сегмент, Bajaj випустили найбільше оновлення за останнє десятиліття і представили найбільший пульсар в історії. Щоб зрозуміти, наскільки це видатна подія, нагадаю, що вперше Pulsar RS 400 Bajaj представили ще в 2014 році, коли вперше показали концепт цього байка. Тобто 10 років знадобилося індійцям, щоб втілити цей проєкт у життя, враховуючи взаємовідносини з австрійцями. І от на минулому тижні Bajaj влаштували масштабну прем'єру нового Pulsar. Так, це не RS 400, але я думаю, за наступні 10 років вони випустять і його. Вони зібрали величезну когорту з індійських блогерів та показали новий Pulsar NS400Z. Презентація складалася з екскурсу в історію, Кліпів в найкращих традиціях Болівуду та нагадування про глобальний рух пульсар манії у світі. В результаті ми маємо щось середнє між Dominar 400, NS200 з додаванням технологічних рішень від 390 Duke. Таким чином, новий Bajaj Pulsar NS400 має підвіску та двигун від Dominar, електронну ручку газу та traction контроль від 390 Duke, нову фару та багатофункціональну панель приладів. Згодом я зроблю детальне відео з порівнянням 400 та 200, бо це не більший двигун в тому ж самому шасі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Стосовно ціни, новинка має бути в діапазоні між Dominar 400 та NS200, мабуть, з перевагою в сторону Dominar. Попередня ціна в Україні має бути в межах між 500 та 700 доларів США, але це я порахував у процентному співвідношенні з наявними моделями, тому по факту ціна може відрізнятися.
Так, про що попереджаю? Ну, тут добре, гарне попередження про гроші. Вони в когось тут будуть, прийдуть.
Так чи інакше, це буде дуже сильний гравець на ринку мотоциклів. Ось такі цікаві новинки для прихильників бренду. А що ви думаєте про новий Bajaj Pulsar NS 400? Залишайте свої коментарі під цим відео і побачимося з вами в нових. Па-па!